Христос Воскрес! В цей час ми слухаємо Пасхальне Євангеліє, Євангеліє від Івана Богослова. Івана Богослова Євангеліє було написано останнім Євангелієм, і Іван Богослов, очевидно, вже маючи десь перед собою ті Євангелії, які вже написано, вже описував їх як окуляний свідок життя Ісуса Христа інакше. Але у цей час пасхальний ми не лише останнє Євангеліє чуємо, ми чуємо діяння апостольські, які знайомлять нас із життям первісної церкви і як все від початку було. І слухайте, від п'ятниці ми стаємо слухачами, ті, які ходите на службу Божу, і слухаєте діяння апостольські, одного казуса, який церква розбирає, ну, по частям. Кожного разу, кожний день ми чуємо, як то ті два апостоли, Іван же ж Богослов згаданий, і з Петром ідуть і в Єрусалиму роблять перше чудо. І це перше чудо є знаковим. Ну і ті отці церкви, які ділили читання на весь період, зараз просто детально на кожен день нарізкою залишають, бо і Лука його розтягнув. Він описує, деталізує, що сталося, як вони йшли до храму, як вони сказали, чесно призналися, що срібла, золота не мають, але іменем Ісуса хочуть, щоб ти ся оздоровив. Чоловік став, почав ходити, то стає знаним, всі приходять е- і дивуються. В кінці кінців е- вони розуміють, що іменем Ісуса Христа це було зроблено, і ті, які були ще з життя Господа історичного його життя супротивниками Господа Ісуса, зараз вони що намагаються? Вони намагаються все те діло зробити так незнаним. А чудо потриває три дні, і всі забудуть, і все буде, як було завжди. Але <clears throat> те, що сьогодні ми чули із читання Діянь апостольських, воно досить, ну, знаєте, так серйозно вражає, коли <clears throat> радяться старшини і кажуть, ці двоє неписанні люди. Ми просто на них трошки, ну так скажемо по-світськи, нажмемо. Ми їм заборонимо, зробимо заборону. Ви не смієте казати е, більше нічого. Зробили сте чудо, зробили, йдете собі з миром, і тоді вся справа зникне. Ну тут апостоли починають теж аргументувати і починають говорити. Ну і як починаємо ми говорити, коли ми потрапляємо в якусь таку ситуацію, де треба виявити свою позицію? Так, ми збираємося думками, ми шукаємо аргументи, ми шукаємо якісь досвіди, ми шукаємо прецеденти. Знаєте, що найтяжче?
Вести діалог якийсь, якщо це твій опонент, із людиною, яка має досвід. Апостоли є початківцями. Вони щойно почали проповідати. Це перше чудо. А тут крокодили, так їх назвемо, так ми називаємо тих, які вже давно там у владі, давно там у, у якійсь структурі. А ці крокодили, про яких описують діяння апостольські, вони вже різні речі бачили. Вони навіть зуміли зорганізувати пасхально налаштований народ і розіп'яти дуже популярного чудотворця і проповідника на ім'я Ісус, якого визнано було Христом, і ці його зараз проповідають. І тут вони думали, що вони так з апостолами швиденько справляться, але апостоли, не маючи ні що таке, на що би ся могли оперти, слухайте, ну, ми з вами на що опираємося? Ми опираємося на Писання, для нас є мірилом, особливо Новий Завіт. А Новий Завіт де є? Вони якраз його проживають. Вони проживають Новий Завіт. Ще нема Писань. Вони його творять тим, що зараз роблять. І вони не мають на що ся оперти, і вони поводяться так, як поводяться недосвідчені діти. Як поводяться недосвідчені діти? Недосвідчені діти поводяться дуже природно, спонтанно. Ну, от якась ситуація виходить, ми, дорослі, що кажемо, треба подумати, треба зважити, чекай, зараз зателефоную, чекай, зараз перевірю. Як поводять діти? Як се поводять діти? Каже, як ти се поводиш? Одразу, тут і зараз. І апостоли, не маючи досвіду, не маючи прецедентів перед тим, вони поводяться по-дитячому і вони виграють. Апостоли чесно кажуть, ми не писані, ми згідні, ми е, не знаємо якихось там традицій, ми, можливо, не такі освічені, все ми це признаємо. Але ми хочемо одну річ, чесно сказати, що цей чоловік, який ходить зараз і на якого всі дивляться, був уздоровленим іменем Ісуса Христа, якого ми проповідуємо. Це все, що ми знаємо, і це все, що ми маємо, це все, що на, ми, на що ми опираємося. І ми просто не можемо відступити. І звучить дуже важлива фраза, яка би могла стати, ну, таким гаслом цілого життя кожного християнина. Скажіть, справедливіше кого слухати? Людей чи Бога слухати? Браття, сестри, Ми проживаємо часи, проживаємо ситуації, у яких у нас немає прецедентів. Ми проживаємо, особливо ті, хто проживають якісь реалії війни, безпосередньо торкаючись їх, не маючи великих якихось досвідів, як тепер або там поступити. І часто зверніть увагу, що за останній рік, за останній період ми поводимося спонтанно, ми набуваємо досвід, ми тепер пишемо історію, ми поводимося часто як діти. Сміємося, ейфорію, швидко впадаємо, коли сказали, а там уже буде. Плачемо, бачимо, ну, невтішні якісь новини. Ми поводимося як діти. І це не треба цього боятися. Цього не треба боятися, бо це є досвід апостолів. Чесно визнати свою обмеженість і озброїтися іменем Господа Сильного і Спасителя Ісуса Христа. Так от, я би так, знаєте, хотів заохотити нас, ну ми практично, да, апостоли писали Новий Завіт. Ми пишемо історію народу, вони поводилися як діти, як місіонери. Ми ся поводимо як діти, які набувають досвід, досвід, як захистити і покласти на ноги країну і передати її нашим дітям. І, можливо, треба сьогодні долучитися до тих двох апостолів, можливо, десь простаків, ну так донедавна на всіх нас так дивилися, а що та, та там з України, та що та, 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 та там звідти, та що та вони знають. Браті і сестри, опертися і бути такими, як апостоли, і це є безпрограшний варіант. А нам треба перемогу. Апостоли вийшли переможцями. Починали як діти, і попри те, що мали вже досвід місійний, завершували своє життя чесно, як діти, залишаючися, ну, не рятуючи своє життя за будь-яку ціну, а залишаючися чесними і впертими в доброму. Молимося, щоб ми того духа простоти, чесності, який дуже потрібний переможцю, мали в нашому народі. А будьмо відверті, дитячої чесності нам бракує. Досить ми загралися у хитрість. Складаємо нашу хитрість, наші якісь такі, знаєте, досвіди, в яких ми до цього часу повикручувалися, знали, схитрили, пройшло, пролізло, прокотило. Віддаймо це Господу Богу. Це не дорога переможця.
Це перемога тих, які виживають. Євангеліє не для тих, які виживають, а для тих, хто хоче достойно жити. Молимося за цей досвід достойного життя, життя апостолів. Амінь.